двадцять першого березня закінчився позаплановий місячник добровільної здачі зброї, ініційований керівництвом У М В С України. До Олександрійського міського відділу міліції городяни поспішати зі зброєю не стали.
Під час здачі цього, ну, проведення цього місячника на території Олександрії було здано всього-навсього три одиниці зброї, із яких одна була саморобна зброя, тобто пістолет шомпольного типу, і, і дві рушниці були здані зареєстровані, гладкоствольні, які були раніше зареєстровані, але громадяни здали їх для подальшого знищення. Другої зброї на території Олександрії, на жаль, здано не було.
Ні вибухівку, ні боєприпаси, знайдені чи виготовлені власноруч, олександрійці здавати не схотіли. З трьох зданих одиниць зброї дві були зареєстровані, але власники вирішили від цієї зброї відмовитися.
Ну, до один чоловік, це що здав саморобну зброю, він пояснив те, що він почув, зробив її там для відпугування тварин, ну, для, так сказати, своїх цілей. Почув по телевізору повідомлення, що проходить місячник, сам зателефонував до міліції, і група виїхала до нього, він добровільно видав дану цю. А ті громадяни, просто почувши, що місячник, вирішили, що далі зброю цю зберігати не бажають, і здали її для знищення.
Таку низьку активність здачі зброї правоохоронці пояснюють небажанням городян роззброюватися. Люди вважають, що зброя допоможе їм якось захиститися. Натомість правоохоронці нагадують, що зброя, яка зберігається вдома, несе сама по собі неабияку небезпеку, а також кримінальну відповідальність за зберігання. Навіть демонстрація зброї вважається погрозою і вже є злочином.
Люба агресія тягне за собою наступну агресію, тобто якщо людина буде цією зброєю комусь погрожувати, це визве тільки агресію з другої сторони. Тобто ті люди, які вважають, що вони будуть там щось з нею робити, то воно тільки наразить себе на більшу небезпеку застосуванням чи погрожуванням цієї зброї, чим якби в неї не було в них цієї зброї. І плюс вони ще е, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. По-перше, за незаконне зберігання зброї, а по-друге, вони ще, якщо вони її примінять, ще будуть притягнуті за використання зброї. Тобто вже буде в них дві статті.
Здану городянами зброю вивезуть на склад У М В С в Кіровограді. Там її обстежить спеціальна комісія, після чого дерев'яні частини зі зброї знімуть, а металеві відправлять на завод для переплавки. А у зв'язку із низькою активністю громадян з першого квітня розпочався ще один місячник добровільної здачі зброї, спеціальних засобів самозахисту, вибухових матеріалів та боєприпасів.
Громадяни, які не встигли чи не захотіли здати зброю під час березневого місячника, зможуть Можуть прийти, звернутися до Олександрійського міськвідділу та й видати дану зброю.
Городяни, які добровільно здадуть зброю, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності. А зброя, яка дозволена до реєстрації, а це мисливська та газова, може бути за їх бажанням зареєстрована у власність. Місячник добровільної здачі зброї триватиме до тридцятого квітня.